Всім привіт! Я Олена, і я з України. Сьогодні я буду робити круглий носовичок. Для роботи мені знадобиться невеликий клаптик білого атласу, білі швейні нитки номер сорок, розкрійні ножиці, маленькі ножиці для підрізання ниток, олівець, що змивається, портновські булавки, тонка швейна голка, тарілка відповідного розміру, тонка голка для швейної машинки і, звісно ж, мереживо. У мене це мереживо фріволіте, яке я зробила раніше. І для прискорення процесу оверлок та швейна машинка. Спочатку треба вирізати коло з атласу. Зазвичай тканину перед роботою декотують і підкрахмалюють. Але я ще додатково трохи поприскала цей клаптик лаком для волосся, так він краще тримає форму. Мереживо я робила по розміру тарілки, бачите? Класично носовички бувають квадратні, бо їх зручно складати. Але існували й круглі носовички, хоч і рідко. Їх частіше робили як дамські аксесуари або подарункові сувеніри. Кругла форма вважалася більш аристократичною, бо її складніше обробити рівно, особливо коли по колу пришивається мереживо. А тепер обводимо тарілку олівцем, щоб отримати ідеальне коло. Потім я намалювала ще одне, більше коло. Це припуск на підгин. Вирізаю коло, залишаючи приблизно сантиметр припуску по краю. Це знадобиться для обробки на оверлоці. Якщо ж ви плануєте обробляти край звичайною швейною машинкою, тоді вирізайте тканину точно по зовнішньому колу. Ось тут я відрізала тканину рівно по лінії, щоб зручно було починати шов. Тепер оверлоком оброблю край. Бачите, лезо ножа розташоване точно по зовнішньому колу. Не треба поспішати. Важливо, щоб коло вийшло рівним. Край обробила. Тепер прикріплюю мереживо голочками по внутрішньому колу. Наступний етап – руками пришити мереживо. Стежте, щоб шов не стягував край тканини і його не було помітно.
Ось як вийшло. І тепер основна хитрість. Я опускаю лапку подвійної подачі тканини, обираю максимальну довжину стібка, у мене це шість міліметрів, і прокладаю строчку близько до краю, всередині оверлочного шва. Не закріплюйте цей шов ні на початку, ні в кінці. Далі позагинайте припуск, щоб мереживо розміщувалось прямо по зовнішньому краю тканини. Завдяки лаку для волосся це зробити дуже просто, бо тканина чудово тримає форму. Рівномірно призберіть припуск, щоб не утворювались складки, і закріпіть голочками. І залишилось пришити підгин на однаковій відстані від краю. Я зробила це за допомогою лапки номер десять. Довжина стібка три міліметри. Ось, готово. Чи сподобався вам круглий носовичок? Напишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк та поділитись ним з друзями. Поширюємо український контент, підтримуємо своїх. До зустрічі!